8 листопада святого і славного великомученика Димитрія Мироточця. Святий Димитрій народився в македонському місті Солуні, де його батько був начальником міста і тайним християнином. Побожні батьки побожно виховали і свого сина, а вмираючи, залишили йому не тільки маєток, але й інший набагато цінніший скарб, глибоко вкорінену в серці святу віру. Імператор Максиміян довірив молодому, але хороброму і мудрому Димитрієві уряд, який виконував його батько, і наказав йому переслідувати і мучити християн. Однак дуже скоро імператору донесли, що Димитрій не тільки не переслідує християн, але й сам прилюдно визнає Христову віру та інших до неї навертає. Імператор, повертаючись з війни, зумисно увійшов до Солуня, щоб цю справу дослідити. Святий Димитрій був уже готовий до мук, він попросив свого вірного слугу Лупу, щоб після його смерти усе майно він роздав убогим, а сам, ставши перед царем, визнав, що він є християнин, і жодна сила не змусить його зректися Христа Спасителя. Імператор велів кинути його до в'язниці, де святий перебував у молитві і де, згідно з переданням, удостоївся бачити Ангела Небесного, який скріпив його і утішив надією скорої мученицької смерти. Імператор Максиміян влаштував для свого війська і для мешканців Солуня видовище. Християни мусили боротися з одним дуже могутнім велетнем на ім'я Лий, якого імператор возив зі собою. Був то Лий такий сильний, що ніхто не міг його побороти, він кожного підносив угору і кидав на гострі списи, що стирчали з землі. Так гинули християни, а безсердечні погани втішалися їх смертю. Був у Солуні один юнак на ім'я Нестор, християнин, слабкий тілом, але сильний вірою. Він поспішив до в'язниці, де сидів Димитрій, і попросив у нього благословення на двобій із Лиєм. Святий Димитрій після спільної молитви поблагословив Нестора і сказав йому пророчим духом, що Лия він поборе, а потім постраждає за Христа. Пішов Нестор туди, де відбувалося поганське видовище, і став проти Лия. Засміялися усі, починаючи від царя, що слабосильний юнак поривається на такого велетня.
Тоді Нестор сказав їм, що він є християнином і уповає на поміч Ісуса Спасителя свого. Лей кинувся на нього, і всі чекали, коли Нестор упаде на списи. Натомість він сам ухопив велетня, підніс його над головою і з розмаху кинув об землю. Упав Лей на гострі списи, бризнула його кров, а всі, що це бачили, вголос стали величати: великий є Бог християнський. Розлючений цар наказав стяти Нестора мечем. І так мученик Христовий віддав свою душу за Христа. А коли всі дізналися, що славний подвиг Нестора благословив Димитрій, тоді імператор, аби відімстити за смерть Лея, наказав воїнам вдертися до в'язниці і списами вбити святого Димитрія. Сталося це 26 жовтня 306 році. Тіло святого мученика поховали християни. Його вірний слуга Лупа взяв плащі і персні свого Димитрія і, торкаючись ними хворих, їх оздоровляв і проганяв бісів. Коли про це довідався мучитель, то наказав стяти Лупу мечем, і так прибуло небо на одного святого мученика більше. А коли прийшла свобода, коли свята віра стала всюди ширитися, тоді над гробом святого Димитрія постала церква, до якої горнулися хворі зі всіх сторін. Бо як не можна полічити зірок на небі, так не можна порахувати всіх чудес, які діялися при мощах святого великомученика. Леонтій, вельможа з Ілирії, оздоровлений після гробу святого Димитрія, звів замість первісної церкви другу, величнішу і прекраснішу. Під час будови було знайдено мощі святого Димитрія цілком свіжі і цілі, а з них витікало пахуче миро. Мощі святого великомученика поклали в золотоковану домовину, а Бог прославив їх численнішими чудами. І так у найтяжчих скорботах солуняни шукали допомоги у святого Димитрія і ніколи не розчаровувалися. Він своїми молитвами врятував місто від страшної пошесті, він захистив його від ворожого поганського набігу, він звільнив багатьох невільників. Коли в Солуні настав страшний голод, то святий Димитрій явився на морі корабельникам, що везли збіжжя, і велів їм повернути і плисти до Солуня, що вони і зробили.
На Русі з давніших часів, коли наші предки прийняли святу віру, святий Димитрій завжди був у великому почитанні, а початок цьому поклала облога Царгорода князем Олегом. Літопис Нестор пише, що коли руські війська зламали грецьку силу, то греки перелякалися і сказали, що це не Олег, а святий Димитрій, посланий Богом. А потім, коли віра Христова, як сонце ясне, осіяла святу Русь, тоді князі, їхні дружини і всі вірні віддавали себе під опіку святого Димитрія. Так свідчить літопис, 1198 році великому князеві Всеволоду Юрійовичу Володимирському привезли з Солуня ікону святого Димитрія. Та ікона, згідно з переданням, була написана на дошці з первісної домовини святого великомученика. Вона у великій почесті зберігалася у Володимирі, а згодом у Москві. У нас дуже багато церков зведено на честь святого Димитрія, і віками Русь почитатиме великого святого мученика, який молиться за нас до Бога і випрошує нам ліпшої долі. Крові твоєї струями, Димитріє, Бог церкву обагрив, давши тобі кріпость непобідиму і зберігаючи град твій непошкоджений, бо ти його твердиня.